У Прилуках вже понад 16 років працює спортивний клуб «Торнадо». Він є осередком розвитку айкідо та кікбоксингу. Саме тут підростає молоде покоління спортсменів, які з року в рік гідно представляють місто на всеукраїнських змаганнях.
Третє добираємо батьків, тобто вже йдуть маленькі діти.
Тренеркою клубу є Світлана Дяченко, майстер спорту України з кікбоксингу, володарка чорного поясу п'ятий дан з айкідо.
Просто в мене дуже операція була, я все це і забуваю, можуть відвідувати.
Під її керівництвом нині тренується близько 80 вихованців. Прилуцькі айкідоїсти відомі вже далеко за межами Прилук. Юні спортсмени клубу неодноразово виборювали призові місця на обласних і всеукраїнських змаганнях. Так, вкотре спортивний клуб «Торнадо» посів почесне місце у Кубку України з кікбоксингу «ISKA» в розділі самозахисту зі зброєю та без зброї, який відбувся з 25 по 28 вересня в Хмельницькому. За підсумками змагань збірна Чернігівської області здобула 14 золотих, 8 срібних і 4 бронзові медалі, посівши друге загальнокомандне місце серед 22 областей України.
Це ми набираємо, зразу перероблять діти.
Прилуцькі спортсмени внесли вагомий внесок в цей результат.
Мої діти приймали найбільше, ну, одні з найбільше, там Чернігівський осередок і Федерація айкідо найбільше, звичайно, вибороли медалі, але мої також не пасли задніх, так сказати, тобто 4 золотих нагороди, 4 срібних і 1 бронзова нагорода, і саме в кубку.
Як говорить Світлана Дяченко, це все завдяки наполегливій праці її спортсменів.
Насправді нам немає конкуренції. Ми чому так, ну, і перемагаємо, і це тому що цим саме треба конкретно тренуватися, от прийоми, там, самозахист. От, ну, тому і немає конкуренції великої, бо це треба спеціально цим займатися.
Більшість айкідоїстів, котрі тренуються під керівництвом Світлани Дяченко, мають серйозні здобутки та почесні звання. Тож на чемпіонаті їм вдалося перевершити суперників.
У мене 11 вже кандидатів у майстри спорту. От, є такі вихованці, які перейшли вже в розряд дорослих, тобто 15-17 років, але вони можуть приймати і в кубку. Тобто вже така була дуже велика конкуренція, тому що тут вже просто справа часу, тобто, а це вже готові вже майстри.
Самі вихованці також кажуть, намагалися вкладатись на повну, аби обійти конкурентів.
Претендентів на місця було дуже багато, багато міст поз'їжджали з різних областей, різні асоціації, гуртки з'їжджались. Конкуренція була дуже велика, дуже люта, я б так сказав. Але ми все ж таки відстояли своє, вибороли достойне друге місце і отримали дуже такі достойні нагороди. З собою і своїми колегами я дуже сильно пишаюсь. На цьому чемпіонаті ми виклались дуже сильно, багато чого такого показали достойно.
Відстояли саме достоїнства свого гуртка, відстояли свої вміння, те, що ми вміємо, і показали достойний рівень своєї підготовки.
За свої вміння юні айкідоїсти вдячні тренерці Світлані Дяченко.
Хочу сказати велике дякую своєму тренеру Світлані Сергіївні Дяченко за те, що вона нас терпить, тренує через нерви, через всі свої сили, зусилля, що вона залишається з нами завжди бадьорою, завжди з настроєм і підтримує нас до самої останньої миті. Вона – це наш талісман.
Тренеру ми взагалі дуже вдячні. Світлана Сергіївна Дяченко взагалі найкращий тренер. Вона в нас вкладає ну, колосальні сили. Я не знаю, ну, без неї, я не знаю, мені здається, таких би результатів ми б не давали ні на змаганнях, ні на тренуваннях. Це все завдяки їй і її великому колосальному бажанню нас чомусь навчити.
Серед вихованців спортивного клубу, котрі брали участь у чемпіонаті, і Анна Кантур. Дівчина відвідує «Торнадо» вже 8 років.
Дуже горда тим, що саме ми вибороли, бо ми в Чернігівській області взагалі клуб «Торнадо» один із найсильніших в айкідо, тому я дуже пишаюся тим, що я тут займаюсь, і тим, що саме наш клуб виборов стільки призових місць і зайняли друге місце після Хмельницького.
Айкідоїстка переконана, запорука успішного виступу на змаганнях – це
бажання цим займатися, бо без бажання, навіть якщо ти будеш довго тренуватися, результат не буде таким, який ми показали на змаганнях.
Спортивний клуб «Торнадо» працює як на базі Центру творчості дітей та юнацтва, так і на базі бійцівського клубу «Драйв». З черговою перемогою спортсменів привітала адміністрація клубу.
Хочу я також вас привітати таким маленьким символічним подарунком за ваші досягнення, за ваші зайняті призові місця. Ми в вас віримо, що ще побачимо вас і на чемпіонаті Європи, на чемпіонату світу з таким тренером, як Світлана Сергіївна. Я впевнений, що ви досягнете цих цілей і вітаємо вас разом до перемоги і нових перемог.
Відзнаку отримала і сама тренерка. Світлану Дяченко нагородили почесним орденом фонду «Ми допомагаємо Україні», оскільки спортивний клуб активно долучається до волонтерської діяльності. Не так давно спільно з вихованцями та їх батьками вдалося зібрати кошти та придбати міношукачі та інше важливе обладнання для військовослужбовців. Сьогодні спортивний клуб «Торнадо» по праву вважається гордістю міста. Своїми досягненнями його вихованці зміцнюють спортивний авторитет не лише Прилук, а й усієї Чернігівщини.